Щорічно наприкінці травня традиційно відзначається День усіх любителів двоколісного транспорту. А ви знали, що перший велосипед був винайдений у 1818 році? Проте наука не стоїть на місці і постійно з'являються нові винаходи. Кременчук – місто надзвичайних людей. Олександр Загорулько створив неймовірний триколісний велобайк, аналогів якому немає в Україні.
Зроблене за 3 з чимось місяця. Проект мій перший, помилки були. В принципі, все, чого хотілося, добилось.
Винахід був зібраний з різних деталей від авто та велотехніки. Характеристики розробки вражають.
Підвіска була зроблена м'якою, колеса спереді експлуатуються 20-ті, ззаду 27,5. Оснащений електронабором, максимальну потужність має 500 Вт. Максимальна швидкість, що я поки що розганяв, 52 км на годину. Має вагу близько 30-33 кг.
Олександр не планує зупинятися. У нього вже є ідеї щодо масштабування та покращення проєкту. Але винахідник признався, що це не так вже й легко.
Можливо, будуть розробки із алюмінію вже. Він буде майже на 30-35% легше. По масштабуванню важко. На зараз все зроблено в ручному форматі. І щоб робити масово, треба шаблони. Подивимося, що з цього вийде. Я думаю, ми ще побачимося через рік.
Під час роботи над проєктом у винахідника була команда, яка підтримувала та допомагала у всьому.
Саша, в тебе все вийде, але трошки треба, мабуть, якоїсь інженерної мислі. Настільки наполеглива людина, що він, коротше, свого добився.
Кременчуцький винахідник бажає всім, хто мріє щось створити, не перейматися тим, що скажуть люди.
Я рекомендую тим людям, які хочуть щось зробити, не слухати нікого і робіть те, що вам заманеться.
Мрійте, плануйте, йдіть до своєї мети і досягайте. Тоді з великою ймовірністю про вас дізнається цілий світ. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.